Усім привіт! Мене звати Парубоча Оля, ви на каналі, де про бізнес, про можливості і трошки про моє життя. Сьогодні хочу записати таке звичайне відео, де я дуже-дуже щаслива, тішуся від того, що мені прийшла посилка із Америки. І я вже тривалий час, час від часу замовляю дещо на американському сайті Amway. І сьогодні я вирішила поділитися трошечки цим щастям, тому що я знаю, що багато хто із вас зараз, хто мене дивиться, живе і в Канаді, і в Америці. І знаю, що для вас це дуже в легкій доступності, і це дійсно дуже кльові продукти, за які я готова платити за доставку там сто доларів і більше буває, аби вони до мене потрапили. Отже, сьогодні поділюся, що мені таке тут приходить і що я отримую. Я фанат взагалі всієї продукції Amway. В Україні досить багато чого є, але те, що є в Америці і в Канаді, звісно, не зрівняти, тому що е, все йде звідти. І почну, напевно, із продуктів, які я замовляю для дітей, тому що там з'явилися просто бомбезні е, штуки, і вони виглядають дуже кльово. У мене Назар одразу: о, це нам, клас! Це такий Kids Complete Superfood Powder з шоколадним смаком, яку ти замішуєш з молоком або з будь-яким іншим напоєм, який ти, ну, переважно це молоко, йогурт може бути, або може бути... Ой, я зараз зрозуміла, що я дивилася не в камеру, а дивилася на себе. І це, це так робити не можна, <laughs> sorry. вісім грам протеїна в одній порції, тобто вони рекомендують розмішувати два ковпачка, які тут є, напевно, є, ми ще не відкрили його. Два ковпачка, така ємність американська, я, я точно не знаю, як, чому вона відповідає. Що тут є? Тут є вісім грам протеїна в одній ложці, в, в одній порції, двадцять шість вітамінів і мінералів, десять plant ingredients, я так розумію, рослинних інгредієнтів, які відповідають десяти великим листям шпинату. Але тут дуже-дуже великий склад класний. Ти шпинат не завжди можеш дітям засунути, а ця штука і смачна, і корисна, і вона не містить цукор, вона не містить глютен. Дуже класна штука. Що ми замовляємо вже давно не в перший раз, це ось такий теж для дітей Complete Immunity. Е, дуже кльова штука, хто в Америці, в Канаді, просто рекомендую спробувати. Це такі е, стіки, один стік – це одна порція. Дуже смачна пудра, яку ти висипаєш в рот, і вона розтає, і таке враження, що це така жуйка, не жуйка, щось таке просто ну супер смачне. У мене Назар її обожнює. Соломії чомусь не зайшло, я не знаю чому, ну вона в мене взагалі така дуже особлива до їжі, якщо їй щось не зайде, вдруге вона пробувати не буде. І навпаки, якщо щось їй сподобається, все це вона буде їсти. Це теж така е, добавка, тут тридцять стіків, один стік на день, підтримка чотири в одному. Вітамін С, пробіотик, що дуже важливо, тут уже є, Цинк і вітамін Д. Тому що пробіотик – це важлива штука для кишечника, особливо якщо діти алергіки, алергію мають, да, ви постійно якусь харчову будь-яку. Ось це йде все від кишечника, проблеми з кишківником. І пробіотик якісний, він туди дуже допомагає. Офігезна штука, в мене Назар її обожнює.
Та скільки вітамінів закупили магазинами? Мам, а це ти що сидиш?
Теж вітамінки.
І це, це маминий золотий Оце.
Куркума. Куркума.
І ще. А це
Це щоб спадки гарно.
це, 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 оце їсти дві патки.
Так.
А ще це фудівчика.
Це фо дівчинка?
Так.
Це колаген.
Це, це хлопчику.
І фо дівчинка, і фо хлопчику.
Це оцей і цей хлопчику, і це дівчику. Ми робимо.
Не, не, поряд десь там.
Отак.
Не знаю.
Ой. І це... Е, це що?
Розпаковка від Назара.
Так.
Далі, що в мене ще для дітей? Ну, це не тільки для дітей, це і для нас теж. Ми, нам, ми замовили аж дві таких баночки. Це називається Sweet Dreams. Sweet Dreams – це такі цукерки. Рекомендують вживати за тридцять хвилин до сну. Вони не мають звикання, тобто ти до них не звикаєш, але вони допомагають організму розслабитися. І тут і магнезіум, мелатонін тут є три міліграми, які допомагають розслабитися, тобто якісний мелатонін, якісні речовини. Саме головне, твій сон стає якісний і ти дуже класно, крепко спиш. Дорослим по дві на ніч, а я малим даю ось така вона жувальна цукерочка, яка дуже класна на смак, і вони її гамі-гаміс, <laughs> вони так і називаються. Там взагалі така серія дуже велика е, різних гаміс. Ми пробували для імунітету класні, ми пробували less stress, е, типа для заспокоєння такого, щоб менше стресу було. А ми купували ще для зору окремо, теж все-таки гаміс, і вони, і ціна дуже приємна, тобто десь така упаковочка, навіть з доставкою вона виходить там щось тисяча двісті — тисяча триста гривень, ну, ми дуже їх любимо. Ще із цієї серії я замовляю собі, і тут зараз замовила аж три баночки таких. Це супер класна, крута штука, називається No Filter, але насправді це речовина з колагеном. Це теж такі жувальні, зараз я навіть відкрию, теж покажу. Я е, колись слухала, є така Світлана Каркунда, дуже класний лікар-комбустіолог, проживає в Дніпрі, якщо я не помиляюся, і вона оперує різні пластичні хірургії робить, і е, саме зі шкірою. Комбустіолог – це людина, яка, е, лікар, який з опіками працює, і в неї дуже багато пластичних хірургії. Вона пояснювала, що вона своїм клієнтам рекомендує ось цей е, колаген, такого аналогу в Україні взагалі немає.
Карада прийшов. Заходь, заходь, я відео пишу, розпаковка. Вони дуже смачні теж. І вони такі, як жуйка трошки. Це дві штуки. Вони теж такі жувальні, дуже смачні. Цей склад колагену дуже класно впливає абсолютно на все. На шкіру, на якість волосся. Я замовила цього разу теж вперше для себе вітаміни для жінок спеціальні. І коли я почала читати склад, що сюди входить, я просто офігіла. Тому що тут сто відсотків норма вітаміну А, сто одинадцять відсотків вітаміну С, сто двадцять п'ять відсотків вітаміну Д, тобто від норми, е, денної норми, Е, К, Б шість, Б дванадцять, фоліат, біотин, коротше, всі вітаміни, які потрібні для жіночого здоров'я. Я багато що додатково п'ю із того, що тут є. Я можу його не вживати, тому що воно вже є отут в одній цій таблетці. Така от таблеточка. Наступне, що ми п'ємо, це для Карада. Холестерол Health контролює рівень вироботку холестерину. Дуже класно. Тут шістдесят таблеток, ми замовляємо вже її раз п'ятий, мабуть. І така Простата Health, це для чоловічого здоров'я по рекомендації нутриціологів сказали, що це дуже офігезно, Карада теж її п'є вже давно. Далі ми замовили собі вітаміни групи Б. В Україні, треба сказати, в Україні є теж дуже класні вітаміни групи Б від Nutrilite. Це все один той самий бренд, він американський. Чим він особливий, він вирощує всі інгредієнти на своїх сертифікованих полях і е, по всіх континентах світу, де найкраще що росте, там і вирощує. Контролюють е, повністю від насінинки до того, що покладається сюди у вітамінку. Чому ми замовляємо тут групу Б? Тому що тут є додаткові компоненти, яких немає в Україні. В кого є недолік вітаміни групи Б, особливо вегетаріанці, це дуже класна біодобавка. Далі ми ще замовляємо, це з часів ковіду, така вітаміна імунітетна, називається Immunity Defense, Цинк, Holy Basil. Вона була створена під час ковіду саме для того, щоб боротися, верніше, класно підготувати імунітет для того, щоб оце в часи, коли віруси ходять всяке, і нею ми лікували ковід прям. Ну, як лікували? Не можу сказати, да, що ці вітаміни лікують ковід. Справлялися організм дуже класно з допомогою цього вітаміну. Я вже теж вдруге замовляю собі ось таку а, помадку. У нас в Україні, до речі, з'явилася Artistry Studio, ось ця серія, але чомусь немає такого бальзамчику. Я, до речі, ним користуюся більш року. Ось він у мене лежить, зараз покажу. Ось. <laughs> Більш року, мабуть. Він ще в мене є, вже тут такий Походж, життям побитий, і це таке красивенький новий. І він дуже зручний, мені подобається його пімпочка. І це насправді не просто бальзам, а це бальзам-маска. Тобто його можна на ніч наносити, і він не має такого звикання. Тобто, коли я його забуваю наносити, немає такого, знаєте, пересихання. Є така штука на Кармекс, до речі, колись був дуже популярний Кармекс, але потім виявилося, що на нього є звикання. І якщо ти його забуваєш наносити, в тебе дуже пересихають губи. Це просто топчик of the топчик. Ще одну класну новинку ми замовили вперше. Це такі капсули турмерік, це куркума. Тобто якісна, якісна дуже куркума, яку вони тут прям пишуть, до речі, на, на баночці, що вирощена на їхніх сертифікованих полях ця куркума. І взагалі куркума, вона славиться своїми а, якостями, властивостями, і воно прям, прям пахне дуже сильно куркумою. Я потім ще почитаю, можливо, напишу тут, для чого вона, ну, потрібна більш детальніше, але, в принципі, це всі знають, що куркума – це офігезна штука. Ще таких дві штучки ми купили собі, це зі смаком, щас розкажу, що це. Це зі смаком малини, а це зі смаком манго і апельсину. Це такі tubes, twist tubes to go називають. Колись я робила замовлення, я їх не замовляла. І мій друг, товариш, наставник, який їх відправляє там з Америки, подарував мені, кинув пару штучок, ну там п'ять, я не пам'ятаю скільки штучок, в подарунок. І я попробувала, і вони такі класні, ці штуки. Це такий концентрований напій, який є всередині. Ти відриваєш так один тюбик, відриваєш оцю пімпочку, виливаєш його у воду по певній пропорції. Ось воно прям намальовано, до речі. І отримуєш е, вітамін А і вітамін С у великій кількості. Два компоненти, які дуже важливі. Е, тобто вітаміна А двісті сімдесят сім відсотків, вітаміна С шістдесят міліграм, здається, якщо не помиляюся. Погано бачу. І ось там є різні смаки, але ми беремо, там ще є класне ківі strawberry, полуни, забула, <laughs> полуниця. А, але в Карода на ківі алергія, тому ми беремо ось такі зі смаком малини. І діти його люблять, і ти знаєш, що ти постійно, особливо в зимовий час або влітку, коли теж багато вірусів, бактерій, ти завжди є е, класний напій в тебе під рукою, який ти можеш заколотити. І останній топ-продукт, який ми дуже довго чекали, який дуже довго думали, е, треба він чи не треба, тому що він коштує, ну так, е, Недешево, можна сказати, в порівнянні з чим. Але це така речовина, називається Begin. Порошок, який містить в собі абсолютно всі потрібні інгредієнти, мінерали, вітаміни, протеїни для вашого організму. Я тоді, коли почула, я така: ого, нам точно це треба штука. Це от якщо ви не знаєте, з чого почати, оце класна штука, з чого почати і знайомитися з Nutrilite, якщо ви живете в Америці чи в Канаді. Під відео я залишу посилання, як можна це придбати в Канаді чи в Америці. За моїм посиланням ви зможете зареєструватися як клієнт і мати собі клієнтську знижку. Якщо ви хочете купувати ці продукти в Україні чи в Європі, то також можете мені написати, я залишу для України також реферальне посилання. І напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий огляд. Якщо сподобався, то покажу якось, можливо, все, що в мене є, тому що це величезна теж колекція. Бажаю вам бути здоровим і дозволяти собі купувати всякі такі штуки для здоров'я і краси. Па-па!
А знаєш, звідки воно все приїхало?
Так.
Звідки?
Це метро магазин, скільки їсти десь приготував десь магазин.
А знаєш, звідки приїхало?
А?
Це приїхало з Америки.
Америки?
Так.
Все, тут пусто. Пусто.